Мир вам! З наступаючим Різдвом Христом хочу вас привітати і закликаю, щоб люди молились за мир в Україні.
Вуличне благовістя.
А також хочу нагадати, для чого Ісус Христос, Божий Син, народився в цей світ. Що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб взяти гріхи людей на себе і померти. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні, а Бог святий, Бог справедливий, Бог нічого не має спільного з гріхом. Божий гнів на всяку неправду людей. І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Ну, радісна звістка, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, за наші провини Він розп'ятий був. І в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. І Він живий. І сьогодні спасає людей. І Він хоче вселитися в серцях людських. Коли Марії прийшлось час родити, їй не було місця в заїзді. І вони пішли в стайню і народили Христа і поклали в хлів. Так само зараз люди не знаходять місця для Ісуса Христа. Наші серця закриті для Нього. Відкрийте свої серця Ісуса Христу. Покайтеся в своїх гріхах. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький. Господь гряде. Час обмежений. Читайте святу книгу, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цю війну і відвернув ворога від нашої держави. Господи, благослови цих цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, відверни ворога від України. І нехай буде ім'я Твоє прославлене. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.